А тож дозвольте вам представити гурт, фольк-гурт «Мавки».
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут воля була подоляночка, десь тут була молодесенька. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, ой, твоє личко, личко, миленьке, прийди до Дунаю, бери молоденьку, бери душу з краю. Хай ламає твій світ і гасне світло вати, хай по тілу струмом валять, валять кіловати. Плакати це вихід, адже далі жити варто. Ти себе наповниш, коли будеш віддавати. А далі будуть теплі сонячні дні, навіть якщо з неба падає сніг, хай мучить змії навколо ніг, ти свої гусі зможеш сказати ні. Тобі так багато сил, безумовної краси, ти своєї неси вже від завтра. Лий дощами, сестро моя, вилий душу злий мою заплакані моря. Лий дощами, сестро моя, тільки не згуби в очима вдалині маяк. Just get up, get up, подоляночка, just get up, get up, молодесенька, wash up your makeup, you don't need to fake up, take your time to make up, it's the time to wake up. Just get up, get up, подоляночка, just get up, get up, молодесенька, wash up your makeup, you don't need to fake up, take your time to break up, it's the time to wake up.
Всім дуже дякую. І тепер наша улюблена пісня, яка називається «Шум». Я думаю, що дехто з вас таки точно її чув. Якщо знаєте, підспівуйте, будь ласка.
Ей, нова, нова,
Заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти пойдемо. Ой, шум ходить, полі бродить, а шуми краде голови. Ой, шум ходить, полі бродить, а шуми краде голови.
Що зловили,
Те й пробили, досі шуми не топили, боже, доня до Буде шума, ще й чоботи, кожен до нього суботи, буде шума, ще й чоботи.
Субота минає,
а шуми немає, а шуми грає, шумом гуляє, кожен до нього понеділок, буде свічка у п'ять пілок, кожен до нього понеділок, буде спідниця у п'ять пілок.
Понеділок минає, спідниці немає,
а шумиха і шумом гуляє, кожен до нього вівторок, буде свічка ще 40, кожен до нього вівторок, буде свічка ще 40.
Вівторок минає,
а свічок немає, а шумиха і шумом гуляє, кожен до нього середи, буде фартух попереду, кожен до нього середи, буде фартух попереду.
І четвер минає,
а фартуха й немає,
а шумиха і шумом гуляє,
кожен до нього до п'ятниці, буде жита не телиця, кожен до нього до п'ятниці, буде жита не телиця.
П'ятниця минає,
а телиці що? То немає.
Немає.
Шумиха і шумом гуляє.
Дякую.